Добрий день, малята. Я вухатий ваш дружок. У мене теплий кожушок, куций хвостик, довгі вуха. Я нікого не боюся.
Який ти, зайчику, гарненький, чепурненький та чистенький.
Як у гості я збирався, дуже старанно вмивався. Вимив носик, вимив ротик, витріпав і вимив хвостик. Вимив я обидва вуха і рушничком їх витер сухо.
Ой, який ти молодець!
Але я прийшов до вас не сам. Я привів до вас свого друга, поросятко, Рюшу. Але він трішки прихворів.
Доброго дня, дітки. Ой-ой-ой, у мене болить живіт.
Цікаво, чому тебе болить живіт? Дітки, а від чого може боліти живіт? Поросятко рук не мило, ось тому і захворіло. Їло яблука брудні, що валялись на землі. І болить живіт у нього, маму зве на допомогу, стогне, гратися не хоче, плаче навіть серед ночі. Дітки, а що ми порадимо Хрюші? Що потрібно робити, щоб не хворіти? Чому погано, коли брудні руки? І чому не можна їсти брудні фрукти? А хочете побачити мікроба? Насправді він дуже маленький, такий крихітний, що його навіть не видно, але робить велику шкоду. Ось подивіться, дітки, хто це?
Я винахідник всіх хвороб, я шкідливий злий мікроб, я маленький злодіяка, хуліган і розбишака. Я живу усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті і у пилюці, під брудними нігтями, пазурями кігтями. Той, хто руки не помиє, мене ковтне і захворіє.
Ану тихо, бач, як розходився. Ми тебе не боїмося. Дітки, чого бояться мікроби? Давайте ж з вами відгадаємо загадки і з'ясуємо. Мене п'ють, мене льють. Усім потрібна я. Хто ж я така? Вірно, малятка, це вода. Миє личко чисто, миє ручки вміло. Що це, дітки?
Правильно, мило. Кожен, хто вмивається, із ним привітається. Це рушничок.
Дітки, а скажіть, будь ласка, коли потрібно мити руки? Правильно, коли ти прийшов з вулиці, коли ти сідаєш до столу. А зараз я пропоную вам провести експеримент і дізнатися, чому ж так важливо мити руки.
Для експерименту нам потрібен чорний мелений перчик, тарілочка з молоком і рідке мило.
Малятка, нам вже час іти до інших діток. А наостанок, дорогі мої малята, дуже-дуже прошу вас, мийтеся чисто, дуже чисто, бо бруднуль я не люблю. До побачення, малятка, до нових зустрічей!